Законопроект про мобілізацію, він може якось допомогти змінити хід цієї війни?
Я не політик, я його не читав. Я не можу вам сказати, чи там є, чи немає. Я знаю лише тільки те, що в медіа писали, що вони прибрали статтю про демобілізацію, що не є достатньо, скажімо так, позитивним для тих, хто вже два роки обороняє Україну. Для мене безпосередньо рівень обізнаності людей, він зараз достатньо високий. А от рівень моральної якості, е, скажімо так, певних структур, які відповідають за те, що в цій країні має це рухатись далі. І я не кажу тільки там про гілку е, законотворчої влади, да, ми і про виконавчу владу теж можемо казати. То це, звісно, має змінитись, тому що щодня люди гинуть за те, щоб в нас був час, щоб в нас був час підготуватись, щоб в нас був час змінитись, щоб в нас було час для того, щоб ми зрозуміли, що це війна, яку ми можемо закінчити або перемогою, або програшем, там немає нейтралітету.
Я чого вас запитала про цей законопроект, бо ви, власне, сказали, що не вистачає людей, але от він якраз таки викликав, ну, настільки хвилю невдоволення, що складається враження, що люди тепер взагалі не хочуть захищати Україну і, можливо, не бачать у цьому сенсу. Тому мені була цікава ваша думка.
Ну, не бачити сенсу захищати країну, в якій ти живеш, це неправильно. Я думаю, що насправді всі українці її захищати готові. Єдине, в чому проблема, вони хочуть мати розуміння, що це рівна історія, що вони, віддаючи своє життя, свій ресурс, втрачаючи свою роботу або йдучи з своєї роботи, яка є прибутковою, яка дає можливість їх родинам комфортно жити, що вони це роблять свідомо і що люди навколо так само свідомо приймають це рішення.
Тоді, а як ви думаєте, кожному потрібно бути готовим воювати?
Так.
Е, і це підготовка буде на якому рівні? Тактична медицина, володіння зброєю?
Дивіться, мінімально це тактична медицина.
Угу.
А далі вже зараз рівень потреби людей у війську, він величезний. Водії, діловоди, Б П Л А, це безпосередньо і Еф Пі Ві, і самі комплекси розвідувальні. Ну, не обов'язково брати гвинтівку і йти в окоп. Все ж таки, я ж кажу, війна, вона змінюється, і ми, на щастя, обороняємося, я б сказав так, розумніше. Тобто ми розуміємо, що у нас людський ресурс, його менше, його треба берегти.
Тому тут безпосередньо, чим більше ти навчишся, поки в тебе є час, я це казав вже два роки тому, то тим більше в тебе шансів вижити зараз, коли тебе мобілізують. Тому що в тебе вже буде певний спектр навиків, які в тебе є, які ти можеш прийти і сказати, я вмію робити це, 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 я роблю це класно, я готовий до цього. А коли ти приходиш і, або тебе ну, отримаєш повістку, приходиш і кажеш, ну я в принципі нічого не вмію, навчіть мене, ну тобі що, тобі дають гвинтівку і вчать тебе штурмувати окопи. І це теж потрібно. Дивіться, піхота – це, ну, це сталь, це, це те, завдяки чому наша лінія фронту існує. Без піхоти би цієї лінії не було. І це дуже важка робота, і вона дуже ризикова. Але для того, щоб хлопці, які безпосередньо в піхоті тримають позиції, мали шанс на життя, то вони мають бути зміненими періодично. І тут ми кажемо не про те, що от щоб вони не загинули, загине хтось інший. Ні, а коли ти знаходишся на позиції місяць, або навіть, скажімо, тиждень, в умовах, коли на вулиці мінус двадцять, ти вже не несеш свою, ну, бойове чергування в тебе вже не виглядає так, якби воно виглядало, якби ти там змінювався кожні три дні. Тому що ти тупо замерзаєш, твоя свідомість замерзає. І тобі пофіг, чи хтось йде, чи хтось не йде, ти просто напівспиш і все. І, звісно, в, в такому стані, коли на тебе йде ворог, який от тільки вийшов, тільки приїхав, і він свіжий, і він йде, ну, ми втрачали людей. І втрачаємо. Тому що тут не про те, що якщо їх замінять, то хтось інший загине. Їх замінять, вони відновляться, і таким чином вони будуть якісніше виконувати свої завдання.
Армія сьогодні – це вигідна структура?
Вигідна.
Вигідна для служби. Ну, мобілізація має бути вигідною, людина має ж відчувати. Е...
Дивіться, грошове забезпечення, звісно, має бути, і людина має розуміти, що вона забезпечена. Якщо щось з нею станеться, то держава бере на себе відповідальність за родину, за те, що з тобою сталося. Так, але я не, ну, не знаю, я не вважаю, що фінансова складова має бути мотиваційною для того, щоб мобілізуватися. Я впевнений, що в двадцять другому році, в принципі, коли по факту роботи ніякої не було, то військо було тим джерелом, яке давало дохід родині. Але я не вважаю, що фінансова складова є правильною мотивацією. Ми все ж таки маємо розуміти, що якщо ми ворога не відбиваємо, то, заходячи на нашу територію, він вбиває все і випалює все. І якщо ми е, там хтось готовий виїжджати за кордон, жити там все своє життя, і все життя соромитись того, що він мав змогу е, захистити свою державу, але вирішив втекти і, і жити за кордоном, то да, але, на щастя, більшість українців, як показує практика, вони готові захищати свою державу, вони готові ризикувати. І нам треба, звісно, щоб ми дали якомога більше часу молодому поколінню, яке зростає, щоб воно дозріло, і воно все ж таки змогло замінити теж нас.